Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарю вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі, компліменти, за вашу активність на моєму каналі. Дякую всім, хто приходите до мене на особисті консультації. Дякую всім, хто переводите донати на рахунок фонду. Дякую, дякую, дякую. І так. <laughs> А, що є, що буде, поїхали, бо вже вистрибують. Що є, що буде. А, плюс-мінус, да? Як нам з цим? Вау! І як порада. Потім ще одну карту достану, а, яка енергія допоможе, да? Ну, паж мечів. <clears throat> Про що це каже? А, це, можливо, якісь плітки, хвороби, зради навіть, віроломства. Можливо, у когось відіграється як зустріч з молодою особою, котра всюди сує свого носа. А, значить, це людина, ну, <laughs> як на мій погляд, знаєте, це ментально хвора людина. Чому? Тому що м- ця особа робить зле вам та іншим людям тільки тому, що вона це полюбляє. А, гострі почуття, розумієте? Ну, звісно, там є заздрість, є якась, ну, злоба, да? От. А, як ви впізнаєте таку людину? А, любить, я вже сказала, да, роздавати такі медвежі послуги усім, от, і заплутує усі справи. От про, про що ви не запитали, наприклад, да, людина буде вам казати одне, а робити зовсім, зовсім інше. От, а, карта вам радить, тримайте свої таємниці при собі. І плани теж. Щось плануєте, бачите, що якась людина, це може бути, е, ну, не сто, не сто відсотків це може бути хлопець, розумієте? Якась молода особа буде пхати, е, коли пхає нос у ваші справи, ну, будьте дорослою людиною, да, будьте свідомими і скажіть ні. Або розкажіть те, що, <laughs> ну, щось розкажіть, якщо ви не можете сказати ні, я в тому сенсі, да? От, а бажано просто тримати при собі усі плани та таємниці, тому що, ну, людина заздрісна, да? Вона обов'язково почне вам, ну, в общем, нащо? Нащо вам щось комусь розказувати, да? От дивіться, колесниця випала після цього, що буде, да? От, а, це ваше, що є, це ваші наразі енергії, да? От, а, або до когось вже причепилася, да, якось винюхиває людина, або може до вас підійти і так далі. От, це наразі те, що буде, колісниця перевернута. Тут порожні поради, будь ласочка, слабкість, сварки, руйнування планів. Ну, для когось, звісно, в такій ситуації це про війну, да, вона буде заважати, можливо, це взагалі якась людина, там, не знаю, на ворога працює, наприклад. А, дивіться, Плюс і мінус. Плюс – це диявол, уявляєте? Плюс – це диявол. Ну, диявол – це велика сила. От, а, для когось тут така, знаєте, спокуси. Можлива зустріч з людиною, для котрої, скажімо так, важлива тільки користь, але вам доведеться вирішувати разом якісь справи. Можливо, в тому і буде, а, буде якийсь для вас плюс, да, що ви позбудетеся від такої людини, тому що тут, ну, не знаю, можливо, там якась, якщо вас переслідує хтось, да, прям вам заважає просто жити, то, можливо, ви з'явите, е, звернетеся до якогось спеціаліста і, звісно, у людини користь в чому? Ви сплачуєте якомусь спеціалісту за, ну, гроші, да, людина для вас щось, щось вирішує. Це можна так роздивитися, можливо, така людина, я, дивіться, можливо, ну, так, такі люди, да, бувають, котрі, скажімо так, нам заважають жити. Це ж людина може бути ваш, з вашого близького оточення. І, звісно, тоді, ну, якось, да, там, м- плани скривати, да, там якісь робити таємниці. Воно не завжди виходить, ну, і не завжди хочеться так поводитися, да? А от коли ми вже залучаємо якусь третю особу, наприклад, да, от, тоді, скоріш за все, легше якось все це, скажімо так, роз, розрулити. От, тут вам порада, тримайте своє его при собі, не давайте собі бути вище за всіх. І пам'ятайте, що всі е, шляхи диявола ведуть в ад. Тобто вам треба прокачати, да, можливо, тут своє его. От, тому що болтливість, е, це звідки? Це з его болтливість. Я по, по, зараз повихваляюся, що я напланував, напланувала, або які в мене плани, або в мене і так далі. Да? А я тобі розкажу свої таємниці, яка, як там крута, крутий і ще щось, розумієте? От, то, скоріш за все, вам і допоможе той факт, що ви прокачаєте его і будете тоді зрозуміти, що ви просто своїм, своєю такою щирістю, це не щирість, розумієте? Его з нами гуляється, ну, дуже підступно так. Ну, диявол, це ж гординя, це все, це, це він. Через нього нас і перевіряють. Прокачаєте собі его, а, зрозумієте, що щастя і гроші люблять тишу, від вас відчіп, відчіпляться і така людина, да, і надалі не будуть приходити. І ви не будете і ще таких притягувати, тому що якщо ви прокачаєте его, ви будете розуміти, що вас не характеризує ваша таємниця або ваші плани, вас характеризує ваше життя, як ви вчиняєте і так далі, розумієте? От, а те, що ви щось напланували і усім порозказували, ну, це нічого. Це нічого. Тож тут, скоріш за все, людина і підтягнулася до вас, тому що ви маєте, ну, звичку бути занадто щирими, скажімо так, да? Але така щирість нікому не потрібна. Що вам буде заважати? П'ятірка жезлів.
А, ну, дивіться, в такій позу, по, по, позиції це все ж таки про тяжкі випробовування. Тут можлива небезпечна конкуренція, да? Можливо, ця людина на ваші ресурси підтягнулася. От, тут про обман і про суперечки. Тобто, ну, будете, скажімо так, да, занурюватись, ви щось можете, могли розказати комусь, не обов'язково цій людині, ви комусь можете ділитися. Взагалі візьміть собі моду мовчати. Нащо ви це робите? Це неправильно. Це не одне й те ж саме, що піти до психолога, до людини, котра буде мовчати, бо її так навчали. Це не одне й те ж саме, що піти на, на, на сповідь, розумієте? Знову таки до людини, котру навчали мовчати. Ви розказуєте, ну є, ну є такі, я нікого не засуджую, просто звідти потім і приходять такі, розумієте, на, на заздрість, на ваші плани. Навіть ви ще нічого не робили, ви напланували, інша людина бачить, ля, вона дилова, вона зараз в колісницю свою сяде і поїде, куди їй треба. Ні, а чо, а я що? А я не можу поїхати, так хай вона не їде, розумієте, у людей спрацьовує цей принцип краба. От, тому що краб, краби, вони, е, куди, коли їх варять, наприклад, да? Замість того, щоб вилізти один за одного, от, один починає по інших вилазити, а його обов'язково хтось е, за лапку з, з тих, хто понижче, і, і назад в той чан засовує, розумієте? Вони, тобто у людей така ж сама, е, ну, спрацьовує схема, така ж сама спрацьовує. Чого це ти будеш краще за мене? Чого це в тебе нормальна колісниця? До речі, колісниця ще може а, казати про транспорт і так далі, да? І вона в нас наразі перевернута, то, будь ласочка, а, ну, будьте обережними, дивіться, з ким ви сідаєте в транспорт, з ким ви куди їхати і, і будете їде, їхати, Боже, да? А, чи не змінений по дияволу, чи нема з, зміни свідомості, скажімо так, у того водія і так далі, розумієте? От, колесо, колісниця і так далі, тобто слідкуйте за своїм транспортом. От, ну, в принципі, від такої людини то можна навіть і, і, і в тій сфері чогось очікувати такого. От, і так, вам як порада, тройка жезлів. Знову, да, в нас сьогодні, ну, трошечки перевернуті. Дивіться, тут все ж таки про спокійне життя, про завершення суперечок. Тут стоп неприємності, благосно вирішення ситуації. Є необхідність виповнити якусь роботу, котра в майбутньому при-, принесе до вас великий прибуток. Ну, вітаю, любі друзі, я гадаю, що у вас все вийде чудово, да? О, давайте одну карту метафоричну. О, бачите, вона одразу, я тільки захотіла загадати, да? Ну, вони ж вже знають мої запити, то вона випала. Ну, от дивіться.
Що буде допомагати, я хотіла запитати, да? Дивіться, чудова карта, така дуже глибока. Отак вам покажу, якщо хочете зробити скрін, зробіть. А, як на мене, що буде заважати? Знову таки, от для мене, знаєте, отут пані, вони начебто як, якось танцюють, да? Тут ще одна в бубін їм там на бубну грає. От, і в них така тут матерія. От в мене таке відчуття, знаєте, от вони закриваються цією матерією, я не знаю від кого, тканиною, я не знаю від кого, але в мене стільки таке зараз відчуття, що вони закриваються. Да? От ми отут хочемо собі бути на, на цьому, на цій хмаринці, а от хто отам, отам інші боги, або хто там в них, да? От, от ми не хочемо, щоб ви нас бачили. Оце вас буде, оце вас буде рятувати, любі друзі, будь ласочка, ще раз кажу. Тримайте своє щастя при собі. Ну ви ніколи не знаєте, навіть близька людина, вона може заздрити, розумієте? Ви не знаєте, наскільки люди можуть, знаєте, вдягати маски і казати, що в них все добре, а на душі погано, якісь незадоволення, агресія внутрішня, конфлікти і так далі, розумієте? Ну людина просто вам буде заздрити може, навіть свої такі, іноді є потужні люди, розумієте, але вони... В них є велика сила внутрішня, але вони самі на негативних енергіях, і вони отак, я вам серйозно кажу, просто можуть зглазити усю вашу справу. В мене були такі, неодноразово, серйозно я вам кажу. Я просто з тими людьми, ну, була винуждена я, тобто припинити будь-яке спілкування, тому що за один раз, вибачте, людину на позитив перелаштувати це неможливо. І я розуміла, що я з ними, з цими людьми поруч, я страждаю, тому що вони на негативі, але в них є сила, розумієте, і вони несвідомо підтягують просто постійні якісь проблеми. От, то тримайте, будь ласочка, при собі. Заховалися, да? <laughs> За тканинку, пораділи собі, пішли там кудись, відмітили щось собі додому купили. Менше оцього всього виставляйте, будь ласочка, не притягуйте до себе таких. От, ну, будете менше притягувати. А бажано мати ш, е, щось спільне, щоб розуміти один одного і чимось відрізнятися, щоби кохати один одного. Ну, чудово таке вам побажання, да? Тобто не обов'язково, дивіться, як перекласти е, ну, цю метафору, да, якщо застосувати до нашого розкладу, то не обов'язково викладати усі свої плани і таємниці своїй подрузі, щоб вона вас вважала подругою, розумієте? Ви маєте право на те, щоб зберігати якусь інформацію при собі. І час вам цьому навчатися. І я вам щиро бажаю. Цього разу у вас все вийде гарно, але Розумієте, якщо ви часто будете таких людей притягувати, ну ви просто десь втомитеся, да, будете робити помилки, вони це будуть використовувати проти вас. Я вам бажаю всього самого найкращого. А, диявол – це велика сила, не бійтеся його, не бійтеся, просто використовуйте цю силу во благо собі. І буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.